Вітаю всіх! Зареєструвалася я на цікавому сайті, де можна заробляти криптовалюту T R X TRON і вільно виводити на адресу трону. Цей сайт схожий на сайт tronpick, про який я вже кілька разів розповідала у своїх відео. Я також працюю на багатьох інших сайтах, заробляю криптовалюту та виводжу на електронні гаманці або ж на біржу Binance. Розкажу та покажу вам, як зареєструватися, як безкоштовно отримати додатково десять обертань крана, які способи заробітку тут існують і як здійснювати виведення. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ставте палець вгору, я незабаром зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую, що залишаєтесь зі мною та продовжуєте дивитися мої відео. Сподіваюся, вони приносять вам користь. Реєстрація досить проста. Бачимо рядки для заповнення, ім'я користувача, адресу пошти треба вказати, на яку прийде лист для підтвердження, придумати пароль, повторити пароль та натиснути кнопку «Зареєструватися», погодитись з усіма правилами та умовами цього проекту. Далі. Зайшли у свій аккаунт, відразу можна заробити трончики. Це використовувати фаусет, тобто кран в меню, ось бачимо, натискаю «Тепер я не робот» і таким чином отримую на основний баланс трончики. Тепер потрібно не пропустити один дуже цікавий момент, а заробити десять додатково обертань крана. Для цього необхідно підтвердити свою електронну пошту, де це робиться. У дзвіночку вгорі справа висітиме одиниця, потрібно переглянути це повідомлення, де буде вказано, що для того, щоб отримати десять додаткових спинів, необхідно підтвердити свою електронну пошту. Я натискаю «Верифікація», стрілочкою показую. З'являється така сторінка, натискаю «Підтвердити пошту», внизу зберігаю це. І що далі? Обов'язково потрібно перейти у свою електронну пошту, знайти ось такий лист. Відразу скажу, він мені не прийшов моментально. Ну, напевно, близько двох хвилин я його чекала. Тобто, зачекайте, лист обов'язково прийде.
Відкривайте та натискайте на підтвердження електронної пошти, ось на цю, на це посилання внизу, яке буде довгим та великим. Перекидаю на таку сторінку і все. Електронна пошта підтверджена. І тепер можемо ці десять бонусних спинів використати. Бачимо, що тут так і написано десять додаткових бонусних обертань. Я їх використовую відразу, щоб потім не пропустити і не забути про них, тому що протягом деякого часу ця можливість зникне. І я ось так по черзі натискаю і заробляю трончики, які летять на баланс. Бачимо, що баланс поповнюється. Просто натискаю на цю зелену кнопку і спін, на кнопку спін і заробляю додатково монети. Один за одним, один за одним, і так десять разів. Так, нуль один трончик я вже заробила. Це дуже круто, за декілька хвилин. Тепер, які тут ще є можливості? Це грати в ігри можна, їх тут вистачає. Все, що вам подобається, які ігри вам подобаються, натискайте та заробляйте. Нагадаю, виконувати кран можна щогодини, кожну годину отримувати додатково монети. Розділ різних завдань. Наприклад, можна проходити опитування, тут бачимо розцінки, і заробляти гроші додатково. Звичайно ж, реферальна програма. У кожного користувача в кабінеті є реферальне посилання, яке він може скопіювати і поширювати його в соціальних мережах, наприклад, відсилати поштою і таким способом запрошувати нових користувачів на цей сайт і заробляти більше. Тепер перейдемо до виведення. Це найголовніше, що нас турбує. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом та разом заробляти в інтернеті. Рада всіх вас там бачити.
Так ось, вивід. Для того, щоб вивести гроші, можна натиснути на гаманець Wallet поряд з балансом. І бачимо, тут депозит нам пропонують внести додаткові монетки. Це перше. І другий, і друга кнопка вивести. Вивести зароблені кошти. Я натискаю на вивід і бачу, що мінімальна сума виведення на адресу T R X TRON, T R C двадцять треба вибрати, становить, становить п'ятнадцять трон. Я можу вам в Binance показати, де взяти цю адресу. Переходжу в Binance і ось зі стрілочкою буду ща, зараз відзначати. І вже скопіювати і вставити на сайті на сторінки для виведення. Я вам скажу, що це невелика сума п'ятнадцять трон. Є сайти, де потрібно збирати аж п'ятдесят трон і більше. п'ятнадцять трон – це прийнятна така сума, яку можна швидко зібрати і поставити вже на виведення. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися відео до кінця. Дякую за ваші лайки, за коментарі. Я й надалі буду продовжувати розповідати вам про різні способи заробітку в інтернеті, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!